Доброго дня. Сьогодні я вам дещо коротко розповім про цінову ситуацію і про забезпечення торгівельних мереж області хлібобулочною продукцією. Наразі у нас забезпечення і наповнення торгівельних мереж області хлібобулочними виробами здійснюється в штатному режимі. Перебоїв і дефіциту з цією продукцією немає. Стосовно цінового сегменту, то тут ми знаходимося на середньому рівні порівняно з іншими областями. Середня ціна хліба десь коливається там від тридцяти гривень до тридцяти трьох гривень, в залежності від сорту хліба, від його наповнення. Якщо брати по ціновій ситуації, то найдешевшим хлібом є у нас хліб простої рецептури, як його ще в народі називають, це соціальний хліб, тому що такої категорії, як соціальний хліб, наразі немає. Це береться хліб, який складається із самих звичайних і самих простих компонентів. Постачальниками хліба у нас в області є як і наші внутрішні виробники, такі як Кіровоградхліб, і великі торгівельні мережі, такі як Сільпо, Велмарт, А Т Б, наш виробник Файну. Є деякі невеличкі виробники на рівні наших територій. Також у нас торгівельні мережі і присутні і хлібобулочні вироби з інших регіонів, такі як до нас є сусідніми, Полтавська область, Миколаївська, є і Київська область, є і Харківська область, є навіть невеличкі такі міні-пекарні і кафе, які також пропонують споживачам свої хлібобулочні вироби. Стосовно цінової ситуації, то наразі формування ціни здійснюється в ринкових умовах. Єдине, що відповідно до постанови шістсот п'ятдесят від дев'ятнадцятого червня цього року регулюється граничний рівень торгівельних надбавок націнок на хліб житньо-пшеничний. Така надбавка в торгівельній мережі не повинна перевищувати десять відсотків. Наші органи статистики щотижнево моніторять цінову ситуацію в області, і ці дані оприлюднюються як на сайті Держстату, так і на сайті Мінекономіки. Звичайно, що на рівень ціни впливає не лише торгівельна надбавка, а і сама вартість виробництва хліба. Тут вона регулюється безпосередньо самими виробниками, в залежності від тих витрат, які вони несуть. І якщо брати ціни на Саму сільськогосподарську продукцію і борошно, то ці ціни вони не регулюються, вони є ринковими, але щотижнево проводиться моніторинг таких цін Міністерством агропромислового розвитку і нашим профільним департаментом, і вони теж оприлюднюються на сайтах Мінекономіки, МінАПК. На даний час у нас наразі склалася така ситуація, коли пшениця другого і третього класу, це в основному та пшениця, яка застосовується для хлібопекарських потреб, вона у нас коливається від п'яти з половиною до шести тисяч гривень за тонну, це в залежності, яка це пшениця, вона з доставкою чи без доставки, на її, ну, на рівень цієї ціни впливають там різні умови виробника. Якщо брати е, борошно, то борошно із цих класів пшениці у нас наразі така ціна від десяти до дванадцяти тисяч гривень за тонну. Якщо брати борошно в торгівельних мережах, то воно трошечки дешевше, оскільки якщо там береться оптом ця ціна, то в роздріб воно дещо ціна трошечки вища. Там застосовується ще торгівельна надбавка, застосовуються там логістичні витрати. Якщо, якщо порівняти з минулим роком, то береться у нас порівняння не стільки з минулим роком, а застосовується порівняння до кінця попереднього року, тобто до грудня дві тисячі двадцять другого року. Якщо брати до грудня дві тисячі двадцять другого року, то наші ціни на хліб зросли десь приблизно на чотири і три десятих відсотка. Якщо раніше відбувалося, і це було визначено нормативно-правовими актами, що е, виробники і, і торгівельні мережі повинні були декларувати е, свої ціни, якщо в них відбувається підвищення їх десь е, більше ніж на п'ять відсотків заздалегідь за дві неділі, то наразі такі норми законодавства не діють, вони скасовані. І ну, поки що ми не бачимо таких передумов на, на здорожчання, якщо це брати лише за рахунок е, сільськогосподарської продукції, борошна чи торгівельних надбавок. На це можуть впливати коливання енергоносіїв. Єдиний контролюючий орган, який може перевіряти цінові коливання, рівень цін, вплив факторів певних, це наша Держпродспоживслужба. Але наразі діє триста тридцять третя постанова, яка на період військового стану дещо звужує ці можливості, але якщо є факти порушень, Держпродспоживслужба може виходити і здійснювати перевірки таких фактів і що на них вплинуло.